Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, а що для вас означає слово сім'я? Коротко розкажіть про свою сім'ю. Хто до неї входить? Мама, тато, брати, сестри, бабусі, дідусі, а можливо, й домашні улюбленці. Дітки, бувають сім'ї різними, але всі вони важливі. Які почуття об'єднують членів сім'ї? Так, любов, турбота, ніжність, радість, підтримка. Як ви допомагаєте своїм рідним? Що ви робите, щоб порадувати маму чи тата? Чи вмієте ви слухати своїх рідних? А бувають у сім'ї найкращі моменти. Дітки, які ваші улюблені родинні свята? Так, день народження, Новий рік, Великдень, Різдво, мамине свято, День захисту дітей, свято тата. Дітки, як ви готуєтеся до цих свят? Можливо, прикрашаєте дім, готуєте подарунки, печете смаколики. У кожній сім'ї можуть бути свої унікальні традиції, які роблять їх особливими. Наприклад, спільне читання перед сном, вечір настільних ігор, похід у парк щонеділі. Дітки, що ви бачите на картинці? Так, це різні зображення житла. Дім – це безпечне, затишне місце, де ми живемо, де нас люблять і чекають. Дім може бути різним – будинок, квартира, хата. Але найголовніше це те, що в ньому живуть рідні люди. Які будинки ви бачите? Так, високі, багатоповерхові. Який транспорт є в місті? Вірно, машини, автобуси, трамваї. Які місця є в місті? Так, парки, магазини, школи, дитячі садки. А які будинки є у селі? Так, низькі, з городами. Які тварини тут живуть? Так, корови, кури, кози. Яке повітря тут? Так, воно чисте, свіже.
Де ви живете, дітки? І що вам найбільше подобається у вашому місті або селі? Малята, наша країна – це великий дім для всіх українців, наша батьківщина. Погляньте на карту. Україна складається з багатьох міст і сіл, річок, лісів. Що робить нашу країну особливою? Так, її природа, історія, традиції, мова. Погляньте, кожна людина виконує різні ролі протягом дня. Наприклад, мама – це і мама, і працівниця, і сусідка. Тато – це і тато, і працівник, і друг. Дитина – це не тільки дитина, а також і учень, вихованець, і друг. Важливо добре виконувати свої ролі, піклуватися про рідних, вчитися, допомагати іншим. Кожен з вас – це частина великого світу. Діти, чи важливо бути добрим до тих, хто живе поруч? Як ви ставитеся до своїх друзів? Чи допомагаєте ви сусідам? Дітки, наші добрі вчинки, повага до інших, допомога – це те, що робить наше оточення кращим. Ми всі пов'язані одне з одним. Погляньте на картинку. Оберіть смайлик, який показує ваш настрій та враження від заняття. Веселий, зацікавлений, трохи замислений. Пам'ятайте, ваша родина – це найцінніше, що у вас є, а наша велика країна – це наш спільний дім, який ми всі разом робимо кращим. Будьте добрими, турботливими та уважними до тих, хто вас оточує. До зустрічі!